Сідай зручно, заплющуй очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним вдихом твоє тіло розслабляється, а з кожним видихом ти відпускаєш напругу. Вдих і видих. Почни звертати увагу на своє дихання, рівне, спокійне і розслаблене. Вдих і видих. Тепер уяви, що з кожним вдихом ти починаєш відчувати, як енергія землі починає проникати в твоє тіло. З самого ядра землі енергія підіймається через твої стопи. Відчувай, як ця енергія м'яко, але впевнено піднімається через твої ноги, наповнюючи їх теплою і стабільною силою. Це енергія землі і твого роду. Вона піднімається все вище, заповнюючи коліна, стегна, живіт, поступово доходячи до твого серця. І коли енергія досягає серця, ти відчуваєш, як воно починає розцвітати. Це серце, твоє серце, є джерелом твоєї внутрішньої сили. І ти дозволяєш йому відкриватися.
Відчуй, як енергія Землі зливається з твоєю сердечною чакрою, як вона розширюється, стає яскравою, наповненою світлом. Вдих і видих. Тепер уяви, як з маківки твоєї голови виходить чистий, яскравий потік світла. Це світло йде від самого центру Всесвіту, з'єднуючи тебе з безмежним космосом, абсолютом. Відчуй, як цей світлий потік спускається вниз, проходячи через твою голову, шию, плечі. Він розслабляє тебе, і плечі опускаються, щелепа розслабляється, і повіки стають важкими. І ця світла енергія спускається у руки і заповнює все твоє тіло. Це світло, це любов, це мир і спокій. Це чиста енергія, яка обволакує тебе зсередини. І тепер уяви, як цей світловий потік з'єднується з енергією Землі в твоєму серці. Всі ці енергії зливаються, утворюючи єдине ціле. Ти відчуваєш тепло, яке розтікається по твоєму тілу.
Це тепло, це любов і зцілення. Вона наповнює твоє серце, твої руки, твої ноги, твоє обличчя. Відчуй, як ти розцвітаєш у цьому світлі і теплі. Вдих і видих. Тепер зосередься на відчутті любові всередині себе. Це не просто емоція, це справжня енергія і відчуття. І ця енергія живить тебе, дозволяє тобі бути в гармонії з усім навколишнім світом. Відчуй цю любов як світло, яке поступово розширюється по всьому твоєму тілу і далі, за межі твого тіла, огортаючи тебе, твоїх близьких і увесь світ. Вдих, і ця енергія розширюється. Залишайся в цьому стані, відчуваючи, як любов заповнює тебе. Це не просто почуття, а потужна енергія, яка притягує до тебе все, що тобі потрібно для щастя, благополуччя і процвітання. Вдих і видих.
Ти є джерелом цієї любові. І чим більше ти дозволяєш їй бути в твоєму житті, тим більше вона наповнює твій світ. Ти заслуговуєш на всю любов і радість, яку має цей світ. Залишайся в цьому відчутті ще кілька хвилин, спокійно дихаючи, відчуваючи, як любов, світло і спокій переповнюють тебе і циркулюють в тобі і навколо тебе. Ти готова до того, щоб цей потік любові продовжував заповнювати твоє життя. І коли будеш готовий, повільно повертайся в своє тіло і розплющуй очі, приносячи з собою це відчуття спокою і безумовної любові. Запам'ятай це відчуття, продихай його з вже розплющеними очима.